Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку, щиро я зичу вам. Кошенята, відкриваємо зошит, записуємо сьогоднішнє число 3 листопада, класна робота. І на минулому уроці, пригадуємо, ми з вами працювали з одиницями вимірювання. Точніше, не на минулому, а на попередніх уроках. Ми з вами розглядали метри, дециметри, сантиметри і також маленькі одиниці вимірювання міліметри. І, будь ласка, зараз запишіть, переведіть одиниці вимірювання у необхідні. За зразком 3 дециметри. Скільки це сантиметрів буде? Далі, в одному метрі скільки сантиметрів? В 2 метрах дециметрів. В одному сантиметрі 7 міліметрах скільки це міліметрів? Тобто сантиметри, да, переведете в міліметри? 7 метрів і 3 дециметри, скільки це дециметрів? І 4 дециметри 2 сантиметри, скільки це буде сантиметрів? Опрацюйте, відео ставимо на паузу. А тепер можемо звіритися. Іншого кольору беремо ручки і за необхідності закреслюємо і пишемо правильний варіант. Закінчили, тепер можемо працювати із підручничком. Сторіночка 114 навіть відкриваємо одразу. І на 114 сторіночці є задача 3. Уважно її слухаємо. Із 3 метрів тканини мама пошила сукню Іринці й 5 суконь для її ляльок. Скільки метрів тканини пішло на Іринчину сукню, якщо на ляльчині витрачено по 2 дециметри на кожну? Отже, читаємо два рази задачу самостійно. Працюємо. Із 3 метрів тканини мама шила сукню своїй донечці, так? А також 5 суконь для її ляльок. Нам потрібно сказати, скільки ж, дітки, метрів тканини пішло на Іринчину сукню, якщо для ляльки потрібно по 2 дециметри використовувати. Отже, давайте розглянемо короткий запис. <clears throat> Ми не знаємо, скільки пішло метрів тканини на сукню Іринки, так?
Але знаємо, що витрачали тканину на одяг лялькам. Їх було 5 ляльок, і на кожну йшло по 2 метри, дециметри, точніше, тканини. Отже, що ми можемо в даному випадку дізнатися? <clears throat> Ми знаємо, що 5 ляльок. На кожну по 2 дециметри необхідно. Що ми можемо дізнатися на даний момент? Звичайно, скільки потрібно дециметрів тканини для 5 ляльок, скільки витрачено. Яким чином це будемо дізнаватися? Ми по 2 дециметри взяли 5 разів, тобто, зараз, секундочку, 2 ми множимо на 5, так? І отримаємо 10 дециметрів, це на сукні лялькам. Знаємо, скільки у нас дециметрів пішло на сукні лялькам. Знаємо, скільки всього у нас було метрів тканини, а їх було у нас 3 метри. Можемо дізнатися, скільки ж лишилося Іринці на сукню? Звичайно, так? Ми від усієї кількості будемо забирати ту тканину, яку витратили на сукні лялькам, так? Так, але для цього нам потрібно для початку 3 метри перевести в менші одиниці вимірювання у дециметри, так? В 3 метрах 30 дециметрів. Отже, від загальної кількості від 30 дециметрів ми забираємо ті 10 дециметрів, які потрібні були лялькам для пошиття суконь. І отримаємо 20 дециметрів, це необхідно Іринці на пошиття плаття, так, сукні. Тобто 20 дециметрів тканини пішло на Іринчину сукню. Наступну задачку, четверту, прочитайте, будь ласка, самостійно. Працюємо. Ірина мама купила 3 метри тканини. Вона пошила Ірі плаття, а з решти тканини 5 однакових платтів для Іриних ляльок. Скільки метрів тканини пішло на Ірине плаття, якщо на кожне ляльчине плаття мама витратила по 2 дециметри тканини? Отже, дітки, ви прочитали цю задачу. Вона, мабуть, схожа із попередньою задачкою, так? Порівняйте цю задачу і попередню. Що ви помітили?
Так, звичайно, що в першій, що в іншій задачі числові дані однакові. Змінилася лише тільки умова, так? Ця задача розписана більш широко, так? Але числові дані і хід розв'язання буде однаковим. Тобто цю задачку ми з вами не розв'язуємо. П'яте завдання. Виміряй на своїй долоні відстань А і Б. Подивіться, спочатку ми вимірюємо ось таким чином, а потім ми вимірюємо відстань від великого пальчика до мізинчика. І ви скажете, яка відстань більша? Та, що на першій долонці чи на другій долонці? На скільки сантиметрів більше? Ну, креслити відрізки вам не потрібно, ви лише усно попрацюєте. А хто мені скаже, яким чином можна ще порівняти відстані на одній долонці і на іншій, якщо у вас немає для цього лінійки, вимірювального інструменту? Ми можемо використовувати, як було раніше, в давні часи, будь-які інші предмети, так? І паличку, і ниточкою можемо заміряти, і будь-чим, навіть ластиком ви можете заміряти, скільки таких ластиків на вашій долонці ляже. Ось таким чином. Трішечки якраз відпочинете, ваші ручки відпочинуть, розум, і потім уже перейдемо до роботи над задачами. Подивіться, будь ласка, у Херсонській школі урок фізкультури. Ярина і Марта біжать дистанцію 50 метрів. Ярина пробігла 36 метрів, а Марті ще залишилося пробігти 21 метр. Хто з дівчаток ближче до фінішу? І на скільки метрів ближче? Отже, розбираємо задачу. Задача про двох дівчаток – Ярину і Марту. Я не знаю, де з них хто біжить, але знаю, що вони біжать дистанцію відстань 50 метрів. Ярина пробігла вже 36 метрів, а Марта скільки пробігла, ми не знаємо, але знаємо, що їй лишилося пробігти ще 21 метр до фінішу. Хто ж буде ближче? Як нам дізнатися? Отже, для початку нам треба дізнатися, скільки до фінішу потрібно добігти Ярині. Повертаємося назад.
Ми знаємо, що вся дистанція 50 метрів. Вона пробігла вже 36 метрів. Скільки їй лишилося? Як дізнатися? Треба від 50 метрів від цієї кількості забрати 36 метрів, які вона вже пробігла, і лишиться 14 метрів до фінішу Ярині. Так? Тепер ми знаємо, що Ярині залишилось 14 метрів, а Марті іще 21 метр. Так хто ж ближче до фінішу, Ярина чи Марта? Звичайно, Ярина. Отже, на першому місці буде Ярина, так? А наскільки ж вона метрів ближче, як дізнатися? Треба від більшого 21 забрати менше 14. І отримаємо 7 метрів. Це те, що, як стоїть питання у нас, хто ближче до фінішу? На 7 метрів ближче до фінішу Ярина, так? Так, <clears throat> першу задачку ми з вами розібрали. Але ж тут є ще й інше. Марко та Леся біжать назустріч одне одному. Марко пробіг 28 метрів, а Леся 17. Бачите, Марко біжить назустріч Лесі. Він пробіг 28 метрів, Леся 17 метрів. Яка відстань між дітьми? Ось ця відстань. Якщо відстань цієї, довжина всієї бігової доріжки 100 метрів. Ще раз повертаємося. Знаємо, що бігова доріжка 100 метрів. Марко пробіг 28 метрів. Леся 17 метрів назустріч одне одному. Скільки ж їм потрібно ще пробігти, щоб зустрітися? Яка відстань між дітками? Будемо розбирати задачку. Для початку ми можемо дізнатися вже з вами, скільки пробігли дітлахи, скільки пробіг Марко та Олеся разом. Звичайно, ми до 28 додамо 17 і отримаємо 45 метрів. Це те, що пробігли дітки, так? І знаємо, що загальна відстань, яка вся доріжка, 100 метрів. Ми можемо тепер від усієї відстані забрати ту, яку вони вже пробігли, і дізнатися, скільки їм ще лишилось пробігти. Звичайно, ми від 100 можемо забрати 45 і отримаємо 55 метрів. Це відстань, яку діткам потрібно пробігти. Відстань між дітьми. Але ж можна було, діти, розв'язати цю задачу ще й іншим шляхом, так? Ми могли Від всієї відстані забрати відстань, яку пробіг Марко, і відстань, яку пробігла Леся. Так? Якби ми забрали ці дві частинки зліва і справа, то у нас би залишилась лише ця серединка, вірно? І ми б також отримали результат 55 метрів. Відстань між дітьми. Третя задача. Юрко пробіг від старту до фінішу 50 метрів, а потім побіг у зворотньому порядку, в зворотньому напрямку. Йому залишилося пробігти до старту ще 37 метрів. Скільки всього метрів пробіг Юрко? Прочитайте самостійно цю задачу. Отже, дивимося, що Юрко біжить від старту до фінішу, його дистанція 50 метрів. А потім він почав бігти, розвернувся і побіг у зворотньому порядку, дивіться, назад, так? І пробіг 37 метрів. Нам потрібно дізнатися, скільки всього метрів пробіг Юрко. Усього. Що ми будемо розглядати для початку? Ми можемо <clears throat> дізнатися з вами, скільки ж він пробіг. От він пробіг в одному напрямку 50 метрів, а тоді ще якусь частинку пробіг, ми її не знаємо. Чи можемо ми дізнатися, якщо знаємо, що 50 метрів дистанція, 37 метрів йому лишилося ще пробігти, дізнатися оцю частинку? Звичайно, ми від 50 заберемо 37 метрів і отримаємо 13 метрів. Тобто цю частинку він пробіг, так? В зворотньому вже напрямку біг. І пробіг 13 метрів. А нас запитують, скільки ж всього він пробіг, коли біг в одну сторону, коли пробіг 50 метрів, і коли пробіг іще 13 метрів. Давайте з вами розв'яжемо і дізнаємось, скільки ж всього пробіг. Спробуйте другу дію самостійно записати. Перевіримо. 50 додати 13 дорівнює 63 метри. Пробіг усього хлопчик. Тобто 50 в одну сторону, 50 метрів, і в зворотньому напрямку цю частинку він ще пробіг 13, тобто всього 63 метри. І остання задача пов'язана із відстанню на сьогодні. Данило пробіг 50 метрів від старту й до фінішу. Повернув назад і знову побіг до старту.
У цей час назустріч йому вибіг Олег і пробіг 23 метри від старту. Яка відстань між Данилом та Олегом, якщо Данило всього пробіг 65 метрів? Трішки заплутана задачка, але нічого, ми її зараз з вами розберемо. У нас є два хлопчики, Данилко і Олег. Данило біжить 50 метрів, розвертається і біжить іще якусь частинку. Так? А також нам сказано, що Данило всього пробіг 65 метрів, тобто 50 метрів в одну сторону і ще біжить частинку, всього це виходить 65 метрів. Що ми звідси можемо знайти? Ми можемо знайти, скільки ж пробіг Данило в зворотньому напрямку, так, оцю частину. Що нам треба зробити? Нам треба від 65 метрів, які він всього пробіг, забрати оцю дистанцію, яку ми знаємо. І у нас лишиться невеличка частиночка, так? 15 метрів. Тобто пробіг Данило від фінішу. Ось цю частинку. А що там у нас? А Олег побіг йому назустріч і пробіг 23 метри. Що ми можемо знайти звідси? Ми можемо дізнатися, скільки ж хлопчики пробігли разом. Олег та Данило. Олег пробіг 23 метри, Данило 15 метрів. Разом вони пробігли 38 метрів, так? І зовсім легко лишилось нам дізнатися, яка ж буде відстань між хлопчиками. Ми знаємо, що загальна відстань 50 метрів. 38 вони пробігли назустріч одне одному. Скільки ж їм лишилося ще до зустрічі? Нам потрібно від 50 забрати 38 метрів те, що вони пробігли разом, так? Назустріч одне одному. Отже, 12 метрів – це відстань між Данилом та Олегом. Дітки, на цьому я закінчую наш урок. Уважно читайте кожну задачку хоча б по 3 рази. За необхідності можете побудувати схему і, будь ласка, розв'яжіть, виконайте всі завдання. Я вам бажаю в цьому успіхів та терпіння. До побачення!